Проект рішення щодо обмеження перебування дітей віком до шістнадцяти років без супроводу батьків або осіб, що їх замінюють, на вулицях міста, в розважальних закладах та інших громадських місцях підготовлено з метою попередження вчинення протиправних дій та поширення вживання спиртних напоїв неповнолітніми.
Ми е, ні в якій мірі не обмежуємо права неповнолітніх. Цей проект рішення направлений на те, щоб наших неповнолітніх не вбивали, не різали, щоб не продавали їм наркотики, коли батьки у них в нічний час там десь працюють. Цей проект рішення направлений на обмеження пересування у нічний час, тільки у нічний. Як є по законодавству, з двадцять другої години до п'ятої ранку, це рахується нічний час.
У супроводжувальній записці говориться, Нікопольський міський відділ міліції має проводити цільові рейди та притягувати батьків до відповідальності за ухилення від виконання цього рішення. Воно викликало суперечки поміж депутатами.
Принимая это решение, мы действительно не гарантируем том, что э, молодежь до восемнадцати лет, там, с шестнадцати до четырнадцати уйдет с улиц. Они уйдут в центральные части улицы, проспекта Трубников, улица Электрометаллургов. Вопрос, куда они уйдут? Они уйдут в те же самые дворы, на окраины города и в те места, где, к сожалению, проконтролировать их деятельность очень-очень будет сложно.
Депутат запропонував це рішення розглядати комплексно та вирішити, чим можна прикрасити дозвілля нікопольських дітей, щоб у них не було бажання ходити по вулицям після десятої вечора чи вживати алкоголь.
У нас сегодня нужно создавать программу, где бы мы отображали реальными цифрами в бюджете бесплатные спортивные секции, развитие студенческих инициатив, поддержка и развитие театров, клубов, клубов по месту жительства, развитие и способствование создания восстановления профессиональных футбольных, баскетбольных, волейбольных клубов. Когда ребенок будет занят тем, что он учится, занимается спортом, ходит в театр, играет в ка вэ эн, он тогда и не будет думать, куда ему сегодня идти. А сегодня мы говорим, запрещаем, но в то же время мы не создаем для детей наших те возможности, чтобы они занимались и занимали свое время.
Депутати погодились, що треба розвивати систему дозвілля нікопольських дітей та підлітків. Та це довгострокова програма, а рішення про обмеження перебування їх на вулиці вкрай необхідно зараз.
В парке вот здесь, вы помните, когда сделали рейд, то нашли в кустиках девятнадцать молотков. А детки были по пятнадцать-четырнадцать лет. девятнадцать молотков вот тут в парке нашли. Ну, рейд милиция сделала, понятно, что с молотком никого не задержали. Но девятнадцать молотков лежало вот тут внизу. Вы можете только по себе представить, зачем они эти были молотки. Кружок «Умелые руки» был после десяти вечера у них вот здесь в парке.
Я адвокат, занимающийся уголовной практикой. И я, вот, наверное, ну, больше, чем кто-то другой здесь в зале, знает о том, на каком же уровне сейчас находится вот эта вот преступность, совершаемая, вернее, преступление, совершаемое несовершеннолетними и в отношении них. Я считаю, что это очень важно, очень актуально.
Після суперечок депутати проголосували, хоч і не одностайно, але більшість рішення підтримала.